Пане Володимире, ми бачимо, що окупанти знову роблять такі, так би мовити, цирк, якісь дивні обстріли мерії окупаційної влади Донецька, незрозумілі руйнування в Білгороді, також спостерігаємо постійну бавовну. Давайте відкинемо теорії стосовно того, хто за цим стоїть, але як таке збільшення бавовни взагалі може вплинути на перебіг бойових дій на території нашої країни і взагалі от на тлі цього, як ви можете прокоментувати, що відбувається?
Мені здається, окупанти тут уже починають перегравати самі себе. З одного боку, вони намагаються такими ударами по власних будівлях, зайнятих ними будівлях, вони намагаються мотивувати своїх військових, так званих, піти вперед і максимально захищати все, що є. Але з іншого боку, вони сіють страх і паніку вже серед свого російського населення, якщо мова йде про Білгородщину, і серед людей на тимчасово окупованих територіях, які, в принципі, розуміють і розцінюють ці всі ситуації з точки зору того, що окупант не може захистити навіть свої будівлі, центри адміністративних рішень, і про який взагалі наступ, про яке продовження активних бойових дій взагалі може йти мова. Тому мені здається, що рівень мистецтва російського військово-політичного командування, він трошки пробиває чергове дно і показує знову, що їхній рівень далеко, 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 далеко не найкращий, і ці результати ми можемо бачити.
Пане Володимире, ми бачимо, що кількість військових Російської Федерації, що буде знаходитись в Білорусі в рамках розгортання цього спільного угрупування військ, як вони кажуть, складе до 9 тисяч осіб. Якщо відкриється другий фронт, чи стане цей напрямок такою другою Чорнобаївкою? Бо зрозуміло, що росіяни хочуть відволікти частину наших військ від контрнаступу, але все ж таки, якщо це буде повторно, які наслідки будуть за самою Республікою Білорусі і загалом які наслідки будуть для нас, на вашу думку?
Тут є два моменти, на мою думку. Перший момент. 9 тисяч контингенту, про це сказав хтось там, якийсь чиновник якогось рівня в Республіці Білорусь, якийсь військовий чиновник. Тобто цифра 9 тисяч буде, чи цифра буде значно більша, поки що ми можемо лише здогадуватися і посилатися на цю заяву. З іншого боку, рівень підготовки цих частково мобілізованих вояків, так званих, він достатньо низький, і для того, щоб провести з ними бойове злагодження, для того, щоб їх навчити взагалі що-небудь робити, для того, щоб вони опанували хоча б яку-небудь частину мистецтва військового, їм треба 2, 3, 4 місяці. Тобто це не дуже швидкий процес. З іншого боку, звичайно, велика кількість навіть не навчених вояків вона не може нести загрозу, але тим не менше. Наші сили оборони з білоруської сторони, вони так само готові до всіх цих моментів. І, звичайно, що ми вже знаходимося в стані оборони не в тому, в якому знаходилися на період 24 лютого, коли це все починалося. Звичайно, що там є інженерні загороджувальні споруди і дуже багато всього іншого, да, і самі сили, і засоби там розміщені достатньо адекватні тій загрозі, яка звідти могла би бути. Тому я думаю, що то не буде особливо великою проблемою для наших сил оборони, хоча, да, ви правильно говорите, воно буде дещо сковувати наші сили оборони, які звертатимуть увагу, в тому числі на активні дії, якщо вони раптом почнуться з боку Республіки Білорусь. І, звичайно, що це додасть іще і клопоту нашим силам оборони. Але я ще раз повторюся, у нас там достатньо нормальне, достатньо підготовлене, достатньо оснащене угрупування наших сил оборони, тому я впевнений, що результат ми отримаємо достатньо швидко. Всі ті намагання з боку окупанта, які вони могли би застосовувати з боку Білорусі, вони будуть просто знищуватися, і інших версій, варіантів там немає, бути не може.
Обов'язково, пане Володимире, і також ми чули, що на даний час співвідношення втрат українських і російських військ на півдні України складає близько 1 до 6,5. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На вашу думку, ось такі колосальні шалені втрати з боку РФ якраз через цю так звану часткову мобілізацію, яка проводиться на території Росії, тому що була інформація про участь ось цих новомобілізованих на півдні, які вже починають підрозділами навіть цілими здаватися у полон.
Я вам скажу, що така ситуація, вона достатньо давно. Я не готовий говорити, правда, про цифру 1 до 6,5, чи та цифра набагато більша. Чому? Бо реально у нас і Генеральний штаб, і наші офіційні джерела рахують дуже акуратно. Тобто це те, що можна порахувати, і тому ми бачимо цифру, як на мене, трошки занижену із тими втратами. Ну, от, наприклад, в порівнянні з тим, що публікують російські пабліки, ту інформацію, яку приносять на стіл із втратами бункерному карлику. Тобто тут мова йде про значно більші втрати росіян у цих зіткненнях. Причому це відбувається не тільки от за останній період, коли почалася мобілізація на території Російської Федерації. Це відбувається постійно, і це відбувається і ще починаючи, мабуть, із лютого, березня місяця, коли ми бачили у нас офіційні цифри там в перший місяць, наскільки я пам'ятаю, в районі 15 чи навіть більше 15 тисяч російських втрат на полях бою в Україні. Тобто мова йде про що? Мова йде про те, що військове мистецтво російських вояків, російського військового командування, воно на достатньо низькому рівні, і вони використовують ті методички лекали, які використовувалися ще в Першій або в Другій світовій війні, намагаючись взяти не технікою, не мистецтвом, не розуміння військової цієї всієї справи, а якраз кількістю тих своїх людей, того свого гарматного м'яса, яке вони кидають, кидають і кидають вперед. І мотивація цих солдатів, вона на досить низькому рівні, їхній військовий хист на достатньо низькому рівні, і вони не можуть досягати якихось певних результатів, які би були позитивні для них. В той же час наших сил оборони і постійне навчання, і постійне оснащення зброєю, і постійна підготовка, я вам хочу сказати, да й мотивація наших сил оборони, наших захисників, вона на максимально високому рівні, бо ми боронимо свою землю, ми ні на кого не нападаємо, ми звільняємо свої міста і села, свої населені пункти. І, звичайно, що це зовсім, зовсім інша мотивація, звичайно, що це зовсім інший воєнний підхід між нашим військовим мистецтвом нашої країни і військовим мистецтвом російських так званих вояків, там величезна просто прірва. Хоча зброї у них достатньо багато, це і стара зброя, і гарматного м'яса, яке вони кидають постійно на лінії зіткнення, звичайно, ще дуже багато. Тому втрати в них будуть величезні, вони будуть ще більші, і, звичайно, що ті, що зараз свіжо мобілізовані, вони при перших почутих пострілах починають панікувати, велика кількість їх просто піднімає руки і здається в полон. І це для них насправді один із небагатьох варіантів, як вижити в тих ситуаціях, куди їх запихають. Тому моя порада – здаватися якомога більше росіянам в полон, бо тільки так вони зможуть вижити. А ми, звичайно, нам своє робити, нам звільняти свою землю від окупантів, і тому ніяких інших варіантів у нас немає, бути не може.
Пане Володимире, от два запитання стосовно озброєння і ракетних обстрілів. Ми пам'ятаємо, що після обстрілів столиці, які були минулі 10-11 жовтня, Путін збирав Радбез. І зараз знову ми бачимо обстріл і наліт дронів камікадзе іранських шахедів 136 на столицю, і на Київщину, і на інші міста України. І так само Путін знову збирає Радбез. Це що це може означати? Це у нього така тенденція чи просто такі співпадіння, які ми бачимо?
Він може збирати собі радбез хоч декілька разів на добу, але питання в тому, що тактика їхнього ведення, вона незмінна. Вона злочинна, вона терористична, вони намагаються посіяти страх і паніку, вони намагаються обстрілювати мирні цивільні об'єкти. І по тій кількості прильотів, які у нас є по цивільних об'єктах ще з самого початку цього великого вторгнення, воно багато разів перевищує кількість попадань їхніх по військових об'єктах. І це в принципі, це те, що є постійно, і це те, що підтверджується постійно офіційними даними. Про що йде мова? Путін може збирати своїх керівників для того, щоб обговорювати якісь зміни тактики і все інше, але використання, навіть застосування іноземного воєнного озброєння, ми зараз говоримо про іранський дрон, це, звичайно, підтверджує те, що в Росії їхнє озброєння закінчується, коли вони починають із своїх великих складів. Вони вибрали вже весь мотлох, який там є, там ще, звичайно, трохи залишилося, але він малоефективний. Тому вони починають залучати зброю із інших країн, і в даному випадку із Ірану. І тут питання зараз про дрони, а ще говорять і про те, що там можуть бути і ракети, і так далі. І тут мова йде про те, що насправді це не війна України тільки і Росії. Тут набагато більше сторін-учасниць, які підтримують одну чи іншу сторону. Якщо за нас весь цивілізований світ, то на боці російської тьми там є оці країни третього світу, які в принципі своїми терористичними режимами допомагають російському терористичному режиму. Тому тут питання в тому числі і до наших дипломатів відносно дипломатичних зв'язків України і Ірану, і питання, мабуть, допомоги в тому числі Ізраїлю в цьому протистоянню між Іраном і Ізраїлем, бо питання вже стає насправді цієї військової частини у Ірані, питання стає вже проблемою для України. І тут питання в тому, що ці дрони можна знищувати в небі над Києвом, можна знищувати прямо в місці, де вони виробляються. З чим Ізраїль періодично досить ефективно і справляється. Я думаю, що нам в цьому всьому процесі так само треба брати участь, бо ці дрони загрожують і нашій безпеці.
Пане Володимире, дякуємо вам вкотре, що ви долучилися до нашого ефіру, за вашу експертну та конструктивну думку.
Дякую вам.
Володимир Мартиненко, радник МВС з 2015 по 2021 роки, був з нами на прямому зв'язку. Бережіть себе, будьте у безпеці сьогодні, зокрема. Кажемо до зустрічі.